У нас нема самого основного винуватця нашого свята. Кого? Кого ми чекали цілий рік? Отож, давайте голосно покличемо нашого Миколая. 3, 4. Не забувайте, Миколай дуже старенький, він не чує добре. Покличте ще голосніше. Ще раз.
Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell,
Слава Ісусу Христу! Я є святий Миколай. І покинув я рай, щоб на землю зійти і гарних діток знайти. Я по всій землі блукаю, кожну хатку заглядаю. От прийшов я й до вас, аби в цей святковий час привітати вас зі святом, з Миколаєм вас, малята. Ви усі мене чекали? Мабуть, і листи писали. Були чемні, працьовиті, слухали батьків. Молодці. А тепер я вам, малята, загадаю загадку. Чи готові? Будьте пильні. Фарбоване коромисло через річку зависло. Що це? Молодець! Як тебе звуть, дівчинка? Молодець, ви всі такі кмітливі. А ну ще одна загадка. Крил немає, а летить. Ніжок немає, а біжить. Марка. Вірно, дітки, молодці. Ну, зараз я вам загадаю дуже тяжку загадку. Хто вночі на вікні малюнок залишив мені. Ну, які розумні дітки. Мабуть, гарно ви вчитесь. А кмітливі? Перевірю. Тож давайте разом побавимося в гру. Ви готові? Піднімайте.
Зараз я буду говорити такі слова. Коли я скажу дерево, ви всі високо піднімете ручки догори. А коли я скажу кущик, ви присядете тихенько донизу. Домовились? Тільки будьте уважні. Отож, дерево, кущ, дерево, дерево, кущ, дерево, кущ, кущ. Молодці, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Певен, ви мене чекали і щось мені підготували. Тож з любов'ю подивлюсь, трошки сяду, бо втомився. Я дідусь уже старенький, в мене й коник вже маленький, тож я сяду, подивлюся. А ви старайтеся.
Отож, наше чудове свято буде відкривати така сама чудова пара. Ця пара, незважаючи на свій юний вік, є переможцями багатьох всеукраїнських змагань. А також, увага, цього року вони увійшли у топ-14 пар світу за версією BTC у чемпіонаті світу в Парижі. Отож, привітайте, будь ласка, Даніела та Гліб та їх чарівний повільний вальс.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all want some figgy pudding. We all want some figgy pudding. We all want some figgy pudding. So bring some right here. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So So brightly. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Дякуємо, Вік та Даніела. Ми ще зустрінемося з цією парою трошечки пізніше. Дітки, вам сподобалось? І аплодуйте голосніше, будь ласка. А зараз прийшов час показати, чого ви навчилися Миколаю. Отож піднімається перший захід групи, моєї групи. Перший захід піднімається. Строїться гарно на повільний вальс і показує свої вміння повільного вальсу. Перший захід. До перший.